Привіт! Чи вигідно утримувати свиней? Питання просте, але відповідь, як завжди, складніша, ніж так або ні. Бо насправді все залежить не лише від корму, цін і поросят, а й від підходу. Хтось тримає свиней усе життя і не скаржиться, а хтось починає і через рік каже «більше ніколи». Давайте розберемось, чому так і як зробити, щоб вигідно було саме вам. З чого все починається? Звісно, з поросяти, але не з будь-якого, а з нормального. Бо дешеве – це часто всеядне чудо, яке їсть усе підряд, а виростає тільки в уяві продавця. Хороша генетика – це не реклама, це до плюс тридцяти відсотків приросту, без зайвих трюків. І ні, це не жарт, це різниця між м'ясом і марнотратством. Уявіть двох свинок. Одна з нормальної генетики, інша по акції з базару. Через чотири місяці перша сто десять кілограмів і майже готова, а друга вісімдесят і ще думає, чи варто рости далі. Порося не витрати, а інвестиція. І найдорожче завжди обходиться те, що здавалось вигідним. Корм – основа всього. Свиня не росте з повітря. Корм – це найбільша частина витрат. І тут думати треба не після, а до того, як почав сипати. Комусь зручно купувати комбікорм у мішках, хтось міксує зерно, білки, вітаміни, а хтось варить кашу з гарбузів, бо так робив ще дід. Усі варіанти мають право на життя, але питання не в рецепті, а в розумінні. Чи ти даєш, що ти даєш і для чого? Бо дід годував по-старому і мав свиню на Різдво, а ти годуєш по-сучасному. Тож і результат має бути сучасний. Інакше для чого це все? Якісний корм – це не про те, щоб дати більше, це про те, щоб давати розумніше. Бо якщо один корм дає плюс п'ятсот грам приросту, а інший дев'ятсот грам, питання не в ціні, а в тому, що ти рахуєш, що реально працює. Тому годуєш, зважуй, інакше просто сиплеш гроші в годівниці. Умови утримання. Це не фон на задньому плані, це сцена, на якій грає вся відгодівля. Свиня в багні й на протязі не росте, вона виживає. Через три дні почне кашляти, через тиждень зупиниться в рості. І ще трохи і лікування обійдеться дорожче, ніж корм на весь місяць. Тому прибери, закрий протяги, це дешевше, ніж лікувати. Одна з найбільших помилок – думати, що все одно ростуть. Ростуть, але з втратами, яких ти не бачиш і не рахуєш. І поки ти вкотре додаєш щось у корм, щоб підштовхнути, може, варто просто подивитися, де тягне, де свині лежать купою, не через любов, а тому, що мерзнуть, і їм не до приросту, їм би вижити.
Сезонність не дрібниця, а стратегія. Ті, хто годував однаково взимку й улітку, потім щиро дивуються, чому цього разу все не так. А все просто. Влітку корм швидше псується, зате приріст кращий. Тепло і вся енергія йде в ріст. А от узимку частина корму не працює на вагу, вона просто гріє тіло. Якщо це не враховувати, здається, що все зробив як завжди, а результат інший, бо умови вже не ті. Приклад простий. Та сама свиня взимку з'їдає на п'ятнадцять відсотків більше корму, а ваги додає менше. Чому? Бо половину порції з'їдає вона, а другу – холод. Вентиляція взимку або не тягне, або тягне разом із протягом. Підстилки треба більше, бо сохне вона гірше. А свині, як назло, чхають синхронно. У підсумку витрати більші, приріст менший, а винен, як завжди, комбікорм. Хоча він тут тільки в ролі крайнього. Хочеш заробити, не годуй взимку те, що можна було виростити до осені. Грудневі поросята в мінус десять – це не відгодівля, це битва за тепло. Солому й комбікорм, до речі, бери теж влітку, не через знижки, а щоб узимку не платити вдвічі. Бо хто планує сезон, то і корм не переводить дарма. А хто ні, тому знову буде винен комбікорм. Кашель, кульгавість, відмова від їжі – це не трагедія, але й не норма. Це підказка, що щось не так. І тут все просто: або ловиш момент, або потім ловиш рахунки з ветаптеки. Я вибираю перше. Було. Свиня підкашлює, думаєш, нічого, може соломи наїлась, може погода. Минуло кілька днів, не їсть, лежить, дивиться як на зрадника. Починаєш бігати з шприцом, шукати щось від кашлю. Витрачаєш більше, ніж вона важить. А все через одне та само пройде. Хочеш по-іншому? Тоді роби по-іншому. Сухо, тепло, без протягів. А ще не забувай про базу. Вакцинація, дегельмінтизація, план. Це не для великих господарств, це для тих, хто хоче виростити без сюрпризів. А ще веди облік, бо пам'ять – річ емоційна, а зошит – об'єктивний. І саме він скаже, чому одна партія йде як по нотам, а інша – біда на біді. Куди продавати? Тут можна або злетіти, або все зіпсувати. Виростив – пів справи, продав – ось де або плюс, або мінус. Бо віддавати перекупу – це як здавати півроку роботи на вагу. Швидко, але дешево. Але варіантів збуту більше, ніж просто на базар. Знайомі. Багато хто шукає домашнє без антибіотиків. Маєш фото, вагу, чесну історію, продаси дорожче без лишніх дзвінків. М'ясні лавки, магазини. Якщо є якість, можна домовитись на регулярні поставки і не просити, а ставити умови.
Переробка. Фарш, тушонка, ковбаса, трохи роботи і ціна вже плюс п'ятдесят відсотків. Забій і фасування. Продаєш не свиню, а лопатку, карбонат. І звучить смачніше, і коштує більше. Не обов'язково мати масштаб, досить мати порядок, якість і трохи системи. А прибуток підтягнеться. І ще не обов'язково все тягнути самому. Один годує, інший ріже, третій возить і вже не морока, а схема. Бо найгірше після шести місяців це здати свиню так, ніби вибачаєшся, що вона взагалі виросла. Прибуток не там, де здається, а там, де рахують. Порахував корм і порося і думаєш, що в плюсі. Потім глянеш. Електрика, вода, ліки, годин двадцять біганини, шприци, лопати, шланги. І якось не сходиться. Правда така, поки не почнеш рахувати все, не побачиш, де справжні втрати. Три головні вороги прибутку. Переїдання, свиня їсть, але не росте. Хвороби, ліки, стрес, мінус десять кілограмів, ще мінус в гаманці. Поганий продаж. Віддав перекупу, заробив як на пляшку олії. А друзі, ось вони. Контроль, зважив, зрозумів, записав, проаналізував. Профілактика. Краще уколи вчасно, ніж триденні танці з хворим поросям. Прямий збут. Продав напряму, залишив собі маржу. Масштабування. З десяти свиней заробив трохи, з тридцяти вже можеш дихати спокійно. Висновок. Ферма – це не рулетка, це калькулятор, таймер і трохи терпіння. Хто рахує, той і заробляє. Психологія фермера – фундамент, на якому все тримається. Свинарство – це не про романтику і точно не про стабільність. Тут не буде зарплати п'ятнадцятого числа, але тут є інше – свобода, результат і розуміння, що кожен приріст – це твоя особиста перемога. Це марафон. І тут виграють не ті, хто все знає, а ті, хто щодня вчиться, пробує, виправляє. Помилився? Нормально. Повторив? Це вже твоя проблема. Здається, нічого не виходить? Потерпи ще тиждень, бо найкращі фермери – це не нащадки аграріїв у четвертому поколінні, а ті, хто просто не зламались, коли стало важко. І навіть якщо почав з однієї свинки, це вже більше, ніж нічого. Бо головне не обсяг, а рух. Час – найдорожчий ресурс. Про корм, ліки і генетику говорять всі. А от про години, які щодня <laughs> втрачаєш руками й головою, доволі таки рідко. Година зранку, дві ввечері. Перенести, прибрати, зважити, порахувати. І якщо не враховуєш цей час, легко уявити, що в плюсі. Хоча насправді просто обмінюєш життя на корм. Тому автоматизуй, де можеш. Поїлки, годівниці, нотатки. Перевіряй, чи твоя година справді щось дає. І головне, залишай сили не тільки на свиней, а й на себе. Бо якщо ферма забирає все, це вже не ферма, а рабство.
Свиней утримувати вигідно, але не всім і не завжди. Це вигідно тим, хто не чекає дива, а працює, не сподівається на якось буде, а все рахує, не боїться помилок і вчиться на них, не женеться за швидким збагаченням, а створює систему. Свинарство – це не про маю свиню, це про маю результат. І якщо все зроблено правильно, результат тебе не підведе. Цей канал як ферма. Без, на жаль, уваги не росте. Коментар, вподобайка, підписка, дрібниці. Але саме вони показують, що роблю не в порожнечу. Fit Farm, чесно, спокійно, по суті.